Я вітаю вас на каналі, вітаю в магазині Копійочка. Запрошую на огляд товарів з акційними пропозиціями, а також новинок. Я дякую за ваші вподобайки, підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Шампунь Pantene сто п'ять. Бальзам в асортименті сто одна гривня дев'яносто копійок. Прокладки Always сто сорок дві гривні дев'яносто копійок. Засіб для інтимної гігієни щоденний та для дівчаток сто шістдесят п'ять гривень. Смужки воскові для депіляції, зелений чай та мед сімдесят п'ять гривень. Крем для депіляції дев'яносто п'ять. Прокладки урологічні сорок п'ять чотирнадцять штук. Гель для гоління від Арко, алоє вера, авокадо та манго, ціна сто п'ятнадцять дев'яносто. Прокладки урологічні Сені п'ятнадцять штук сімдесят три гривні. вісімнадцять гривень шість штук. Рушник для обличчя п'ятдесят на метр, ціна шістдесят гривень. Мікрофібра сімдесят гривень тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. Рушник банний сімдесят на метр сорок сто двадцять. Два рушники в наборі для обличчя та банний двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Пледи, три кольори на вибір, вони йдуть в сумочці, ціна акційна п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто два на два тридцять. Покривало євро два двадцять на два сорок вісімсот. Тапочки м'якенькі, відкритий носочок триста дев'яносто дев'ять дев'яносто у трьох відтінках. Дитячі тапочки двісті дев'яносто дев'ять. Сіренькі з зайчиками двісті п'ятдесят. Плед, ціна також акційна двісті двадцять дев'ять дев'яносто, метр п'ятдесят на два. Такий плед кольоровий двісті гривень, два на два тридцять. два двадцять на два сорок розмір, ціна чотириста гривень. Дитячий плед з іграшкою, ціна шістсот гривень. Подушка на стілець вісімдесят, з двох сторін зав'язки сорок на сорок. Блакитний та рожевий рюкзак з малюнком двісті гривень. Сумочка одне відділення невеличкого розміру сто вісімдесят. Гаманці гарної якості, вмісткі, кольори на вибір, ціна сто сімдесят дев'ять дев'яносто.
Маленька кругла сумочка, геометричний малюнок п'ятсот сорок дев'ять дев'яносто.
Чашечку, вона така досить велика.
чотириста гривень ось такий варіант. Гаманець жіночий на замку у двох відтінках дев'яносто дев'ять дев'яносто. Такі малесенькі гаманці у формі сердечка, два кольори шістдесят гривень. Сумочка світло-бежевого кольору чотириста, хорошої якості.
Запрошує на роботу продавців
Сумка через плече двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, має декілька відділень.
знання, оформлення спер, яка
Ось така маленька сумочка сто двадцять дев'ять дев'яносто.
Не хвилюйся, ми навчили кар'єру.
Сумка на пояс двісті.
Працівників магазину.
Господарська шістдесят гривень. тридцять п'ять на сорок. Пляшка скляна для олії чи оцту сто гривень. Ще одна пляшечка з корком сто двадцять дев'ять дев'яносто. Набір баночок для спецій сто гривень. Чашка керамічна з кишенею для печива п'ятдесят. Скляна кольорова сто гривень. Такий варіант у коробці сто двадцять дев'ять дев'яносто. Скляна баночка, кришка бамбук сто дев'ятнадцять дев'яносто. Банка для напоїв з кришечкою та трубочкою сорок гривень. Набір, чашка та блюдце. Ціна сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Меншого розміру дев'яносто дев'ять дев'яносто. сто вісімдесят гривень ось така краса, подвійні стінки, всередині засушені квіти. Такий варіант чашки цікавий двісті двадцять дев'ять дев'яносто. І ще одна об'ємна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір з ложечкою двісті гривень, запакована в коробці.
Нових зірок та запрошує на роботу
Пластиковий піднос, дошка для нарізання двісті гривень.
з тобою. Забудь про довгі оплачувати
Тарілки для закусок сто вісімдесят три штуки упаковка.
тебе
Такий набір шість штук двісті гривень.
цінній програмі навчання магазину.
Пляшечка пластикова для напоїв п'ятдесят. Стакан пластиковий з трубочкою та кришкою двадцять п'ять. Такого плану також по двадцять п'ять. Кольорова пляшка для напоїв дев'яносто.
Красива склянка з дерев'яною підставкою дев'яносто дев'ять дев'яносто. Склянка рибка подвійне скло. Ціна шістдесят вісім дев'яносто сім. Набір стаканів сто вісімдесят гривень, шість штук. Бокал для шампанського кольорове скло сорок гривень. Стакан скляний ребристий сімдесят.
Увага!
По шістдесят гривень креманки.
Три відсотки від кожної покупки в будні.
Чашка скло на ніжці сто дев'ять дев'яносто.
Чекай, а що ще є?
Контейнер пластиковий прозорий без кришки, ціна акційна сто п'ятдесят. Підставка пластикова для кухонного паперу, ціна п'ятдесят гривень. Метелик, тримач для серветок, рожевий та блакитний сорок гривень. Пластикова чашка двадцять. Корзинка для зберігання пластик, ціна сорок. Органайзер стакан п'ятнадцять гривень. Корзина пластикова з ручкою у рожевому кольорі дев'яносто. Кошик для зберігання з ручками дуже великий, вмісткий, ціна сто сорок дев'ять дев'яносто. Я дякую вам за перегляд, зустрінемось у новому відео.